Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Зараз вже закінчився сезон нарешті двадцять п'ятого року, почався вже сезон двадцять шостого року. Е, на пасіці як таких справ і тем для відео немає, тому сьогодні працюємо з лопатою. Поправляємо, як то кажуть, медоносну базу в нашому регіоні. Вже нарешті настав той час, коли бджолярі в основному показують там під холстиком, скільки вуличок сидять. Я вам теж покажу. А ви тим часом підписуйтесь на канал, підтримайте дружнім лайком, пишіть коментарі. Загалом, що ми сьогодні з, з моїм директором пасіки робили з Катєю, Катрусею. Поправляли медоносну базу. Е, роздобули ми, коротше, саджанці акації. Тут десь її приблизно п'ять десятків, мабуть, було. Не перераховував, якщо чесно. І загалом так ми її розсадили. Садили такі невеличкі е, саджанці, але були й е, такі екземпляри. Ось. Акація, акація такий, таке дерево, що, в принципі, той саджанець на наступний рік може й перегнати цей. Росте дуже швидко. Для чого я це зробив? Ну, тут, виходить, в нас якби таке місце для пасіки, і виходить, що е, можна було б посадити там, наприклад, садок фруктовий, там сливи, груші, яблуні. А тут і бджоли, вулики, натягнути між яблунями гамак, але то все більш такий романтичний, е, скажімо, формат. Е, ну, я вже на своєму досвіді побачив, що от звернув увагу, що тут фруктових дерев немає на цьому точку, і от цієї осені е, о, е, оси в бджолосім'ях насправді не докучали. Тут неподалік другий точок стоїть в батьків е, в мене, то там є фруктовий сад, там ос, оси, як завжди, вони є на пасіці, нікуди ти від них не дінешся, а тут якби їх і не було. Тому посадили ми такі дерева, якби не фруктові, е, хороший медонос, але дерево не фруктове. Нам головне для бджіл, що опираємося на, на медоносність. Посадили акації, також в Каті ще є там насіялось саджанців фацелії. Ой, кажу фацелії, я все про фацелію. <laughs> Саджанців катальпи. Е, там скільки, мабуть, десятків два є. Посадимо ще катальпу. Ну, тут у нас ще залишились саджанці, ми їх ще досадимо, тут ще Десятків два точно є такі маленькі. Досадимо. А так розсадили, я ж кажу, там порядово, під шнурочок. Під шнурочок такий трохи кривий, ми їх посадили, але то нічого. А тут е, згодом між, між деревами будуть робитися стелажі, такі по, по два двадцять для вуликів. І зробляться стелажі, і вулики сюди переставляться, а там буде коридор. Розсадювали теж так, з таким там близько трьох метрів зазором, щоб можна було вільно там працювати між, між вуликами. Так що така робота на пасіці. Теж ще, ще безлад не, не позбирав свій по пасіці, потрібно буде ще безлад поправити. І, і загалом можна буде зимувати. Зимою набивати рамочки, готуватися, готуватися до весни. Не до сезону, бо сезон вже, на, вже почався двадцять шостого року. Він починається, ну, в мене, на мою суб'єктивну думку, він починається тоді, неодноразово я ж казав, що починається після відкачки меду. Останнього товарного меду на головному взятку. Ну, ось, давайте глянемо. Це, до, до речі, Кать, оце та цікава сімейка, в якій працює дві матки. Е, протягом сезону була маточка одна покалічена, і бджоли її не міняли літом. І в мене щось, якщо чесно, то руки не, не дійшли поміняти. Але вже там після головного взятку я був, <clears throat> скажімо так, вияв, виявив, що є дві матки у, в сім'ї. Я думав, що все-таки стару вони заб'ють, залишать нову, але ось п'ятнадцятого жовтня я переглядав, то ось помічав, що дві матки. Дуже цікавий момент зустрів себе на пасіці. Ось була маточка, виходить, ось вона, з синьою міткою. Як бачимо, в неї травмованих не працюють передні дві лапки. А ось поруч біля неї ходить молода матка. Ось вони сидять, показуй, Кать, вони вроді би не, не психують. Верхнє утеплення зняте, бджоли сидять, як бачимо, там нижче. Ну, в даній сімейці, то, до речі, сидять е, Сидять, виходить, ближче до верху. Зараз, може бути, там далі підемо, то біля передньої стінки і все, все якби гаразд. Кучненько сидять, сімейка невелика. Ну, в частині, в частині, в частині сімей то я робив отакий надрамковий простір, але в принципі я її і зимував без, без надрамкового такого простору, то в принципі різниці я не бачу. Але так, по привичці, в, де, в частині сімей, то я все-таки роблю таку надрамковий простір. Верхнє утеплення зняте для того, щоб, е, щоб ми могли тут верх гнізда охолоджений, і виходить, що бджоли спускаються в самий низ. Нам важливо, щоб вони зачепилися в нижній частині рамок біля передньої стінки, будуть підійматися до гори. Зазвичай вони до гори підіймаються в районі Нового року і далі сім'я рухається до задньої стінки. Важливо загнати їх отуди вниз, щоб вони зачепилися знизу, таким чином, щоб добитися, якби, щоб вони більший ресурс, запас ресурсу мали для зимівлі. До речі, тут зимують не тільки бджоли, покажи, Кать. Ці гості в мене зимують завжди, кожного року. Всі, всі, всі до бджіл пристроюються, які хочеш, і оранжеві, і червоні, ось якийсь чорний з двома цятками є. Тут, до речі, ну теж, тут, тут все-таки трошки видно їх зверху. Бачимо, сімейка сидить тихенько, без, без лишнього шуму. Бджолосім'ї, як збираю взиму, то ну, контролюю таке, щоб не було розплоду. Останній обробіток від кліща проводжу. Раптом трапляються якісь сімейки, де є там якийсь п'ятачок, п'ятачок розплоду, там невеликий, то я такі рамки вилучаю з гнізда, вирізаю той розплід, там згодом, коли маю час, і перетоплюю. А ті вже рамки такі по, порізані, то вони частково медові, то вони йдуть в хід в нас по весняному розвитку. Я їх там потім відкриваю, віддаю бджолам, там, стимулюючи їх до, на весняний розвиток. Ось теж. Тут сімейка. Сімейки в мене такі слабенькі цього року. В принципі, вони в мене завжди слабенькі йдуть в зиму, тому що якби довгий час працюємо на соняшнику, а ще велика частина з цього точка сімей були задіяні на медозборі е, з гречки. Він продовжувався до вересня. Ми закінчили працювати на медозборі з гречки аж у вересні. Десь в кінці першої декади, якщо я не помиляюся. Тому сім'ї зношені вщент. Але у нас буде для того весна, щоб нарощувати бджіл. Ну ось тут, якщо камера передасть, то вони сидять набагато нижче. Катя ось роздивляється, що вам показувати, бо вона їх не бачить. Камера, мабуть, не передає. Можна буде й сказати, що, що порожній вулик. <laughs> Ну, ось це те, що я розказував, що сім'ю знімається верхнє утеплення, щоб загнати на низ, щоб вони зачепилися з самого низу рамок і таким чином будуть мати більший запас ресурсу. Тут теж ці гості зимують. Вони зимують в мене практично в кожному вулику. Так що так, такий стан речей в нас на пасіці. Ой, трошки грюкнув. Ну, ось теж сімейка. Як бачимо, ти спереді ставай. Сидять спокійно, не тривожаться. Так що пізній розплід, він... Ну, я, я на своїй пасіці притримуюсь такого, що для, це один із ключових факторів для успішної зимівлі сімей, що не, не треба, щоб був пізній розплід, воно пізній розплід, він взагалі там ні до чого на моїй пасіці. По-перше, з тої бджоли там вона не облетиться, з неї толку не буде. Плюс на виховання розплоду сім'я тратить сили, ресурс, бджола зношується. Тому, тому я намагаюся там позбутися пізнього розплоду. Я розказував в минулих відео, як, яким чином я цього добиваюся, що я даю там, піджимаю по бджолі, ще вроді би якби і здається, що достатньо, але бджола стискається, сім'я там приблизно на шість рамок. Дається підгодівля, щоб, щоб сім'я могла залити стільники, розплід по ходу, розплід поступово виходить, бджола підливає Підливає е, рамки, вільних ячейок не залишається для роботи матки. Таким чином сім'я якби й обмежує матку в засіві, і поступово потім вже виходить розплід, проводиться останній обробіток від кліща. Ну, це якийсь, мабуть, малюк. Не мабуть, а точно, бо я бачу тут взагалі чотири рамочки залишених, але вони й на чотирьох не сидять. Тут, здається, вони сидять на трьох. Ну, як бачимо, принаймні на трьох, але вони там, е, сімейка сидить геть спокійно, не шумлять. Це один із признаків того, що в сім'ї все гаразд, окрім того, що, що бджоли невелика кількість. Тут теж малючок. Немає розплоду, холстики холодні, ці взагалі там десь аж на дні, їх, їх і без камери тут не видно. Вони аж он внизу.
Вони хоч і світяться.
Як світяться. М. Каже Катя, що побачила, що на камеру очі світяться у бджіл. Щось я ніколи такого не знав. Напишіть в коментарях, хто, хто, хто звертав на таке увагу.
Вона мало не сіла.
Ні, не сіла. Тут саме бджола одна, щось не дуже вона зимує. <laughs> Вилетіла, то Катя трохи рванула. Думав, що я буду її доганяти до сопина. Тут теж, як бачимо, сидять спокійно. Ось в центральних вуличках трошки нижче, по краях взагалі їх на камеру, мабуть, і не буде видно. Загалом все, все має бути благополучно, я так думаю. Принаймні, на це варто надіятись. Холстики холодні, розплоду, значить, не виховують. Ну, давайте ще якусь одненьку глянемо. Ну, загалом ситуація, я ж кажу, приблизно однакова кругом. Є якихось кілька сімей там сильніших, є кілька слабших, але приблизно вона ситуація така там чотири, п'ять, інколи три рамки. У мене завжди вони такої сили зимують.
Сезон цей був важкий, але слава Богу, що так ми його в благо, благополучно проскочили, як то кажуть. На ту тему, якщо кому цікаво, можливо, про результати сезону цього двадцять п'ятого року. Якщо кому цікаво, можливо, пізніше десь відзніму відео, розкажу, як все пройшло. Ну, якщо так коротко, то могло бути все набагато хуже, як то кажуть. Добре, що так. Ну, зібрали ми врожай меду такий самий, там по продуктивності на, на, на робочу сім'ю по продуктивності такий самий, як і минулого року, але тут є одне але. Про те але там трошки довго розказувати. Теж, до речі, от про виділення меду з соняшнику там бувало говорили по літу, там в когось виділяє, в когось не виділяє. От дивіться, я вам покажу один із факторів, який теж там, ну, одні пишуть, що виділяє, другі не виділяє. Ось дивіться, це один із факторів, який впливає теж на виділення. Дивіться, який ґрунт. Чорний, як асфальт, і липкий. Ну, так, щоб ви розуміли, то ґрунт такий в нашій місцевості, він аж жирний. Чорний жирний. Чорнозем. Так, щоб ви розуміли, що якщо там <clears throat> трошки, трошки вологіший ґрунт, там в чоботах походив, вчасно їх відразу не помив, ґрунт на чоботах висох, то молотком інколи важко його відбити потім. Ну, це теж один з факторів, один з чинників, що виділяє на медопродуктивність таких культур. Ну, само собою, там і клімат впливає, багато різних факторів. Так що в нас такі справи. Поступово зимуємо. Залишилось ще досадимо ми ці деревцята, поприбираємо цей безлад, який порозкидав протягом сезону. Ну і поступово там будемо переходити, там готувати якісь рамочки на сезон. Теж стелажі потрібно буде поробити, але під час зимівлі не знаю, чи вдасться їх тут робити безпосередньо, тому що це гуркіт.
Це теж буде впливати на зимівлю, але, можливо, ми там якось викрутимося. Загалом така робоча обстановка в нас на пасіці. Всім, хто додивився до кінця, ще раз прошу підтримати дружнім лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Бажаю всім глядачам, підписникам, всім бажаю міцного здоров'я, як то кажуть в народі, всіх благ і зелених бумаг. Всім до зустрічі, пока.